Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В мережі згадали допис волонтера Артема Величко, який розповідав, чим в свій час обернулось відведення військ. Допис датований 20-м роком, але дуже показовий, чим обернулись всі тодішні відведення. Україна відчула на собі 24 лютого 22 року. З'їздив на війну в район Попасної, поспілкувався з двома підрозділами. Такої страшної зради, як мені здалося спочатку, я не побачив. Принаймні, у побаченому підрозділі озброєння практично в повному обсязі залишилося на позиціях. Дещо перетасували БМП, заборонили літати дронами на сторону супротивника. Але наші продовжують літати вздовж лінії та спостерігати. Наразі не можна ходити в ДРГшні рейди, це правда. В цілому настанови отримали такі: якщо вогонь просто провокативний, неприцільний, не відповідаємо. Якщо щось починається загрозливо, працюємо як завжди. Перевіряючі офіцери, нормальні хлопці із свого ж штабу. Їх висмикнули з нормальної роботи та примусили займатися Х. За пару днів всі повернуться по звичних робочих місцях. У будь-якому разі вони виконують роль спостерігачів, всі бойові рішення приймають командири на місці. З точки зору командирів на рівні бату та нижче, це перемир'я не дуже відрізняється від попередніх 28. Хлопці реально заспокоїли. Писи, навіщо командуванню списки майданівців, я так і не второпав. ППС, я продовжую вважати, що Єрмак зрадник і поточна влада зло, але в ЗСУ є свій дух, розуміння конституції, закону та уставу і здоровий інстинкт самозбереження. Армія любить Україну, примусити їх виконувати злочинні накази буде непросто. Згодом повідомили наступне. Маємо наказ про всеохватне припинення вогню і напередок вже поїхали офіцери роз'яснювати та доводити. Наскільки вдалося зібрати інформацію додатково до озвученого Сивохом. Вся піхотна бойова техніка, включаючи БМП, відводиться на 5-6 кілометрів глиб, наскільки я розумію, без екіпажів, не кажучи вже про арту. Все озброєння ваші автоматів та РПГ, включаючи 82-мм міномети СПГ, АГС та крупнокаліберні кулемети, з позицій знімається. Заборона на безпілотники, включаючи волонтерські, контролюватиметься нашими власними засобами РЕБ. Контрснайперські групи відводяться з першої лінії. І на фоні цього наше командування збирає списки учасників Революції Гідності, начебто для нагородження. При цьому РФ накопичує на наших кордонах техніку. БК та особовий склад готуються до навчання «Кавказ-2020». Цікаве поєднання, в мене параноя, це ще не реванш, писав тоді Артем Величко. В той же час членкиня Палати представників США конгресвумен українського походження Вікторія Спарц закликала президента України Володимира Зеленського вирішити невідкладну внутрішню проблему, пов'язану, на її думку, з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. Я знаю, що президент Зеленський веде небезпечну війну з підступним ворогом. Він витрачає більшу частину свого часу на створення міжнародної підтримки для захисту своєї країни, але має невідкладну внутрішню проблему, яку йому потрібно вирішити. Голова Офісу президента Андрій Єрмак, йдеться в заяві на офіційному сайті Спарц. Вікторія Спарц Сказала, що розуміє, чому її попередні коментарі знайшли такий відгук в українському МЗС, але закликала зовнішньополітичне відомство України розглянути її заяву з тією серйозністю, якої вимагають ці питання про пана Єрмака, замість того, щоб розпочинати нападки з переходом на особистості. Конгресвумен на своєму сайті перерахувала деякі з серйозних звинувачень проти Єрмака, витік інформації до Білорусі та зрештою до Росії про операцію України із захоплення групи Вагнера, що призвело до її провалу. Друге – невдалі мирні переговори з Росією перед війною. Третє – запевнення українського керівництва в тому, що в лютому цього року, всупереч західним розвідданим, не буде жодного нападу з боку Росії, щоб завадити Україні належним чином підготуватися до війни. Четверте – саботування щодо Херсона та віддачі його росіянам для інсценування трагедії батальйону Азов. П'яте – затягування термінових закупівель військової техніки через Міністерство оборони України та висування необґрунтованих чи навіть незаконних умов. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.